Вітаю вас, любі малятка, милі хлопчики й дівчатка. День новий вже у гості просить. За вікном красуня осінь. Привітає всіх дітей. Добрий ранок, добрий день. Дітки, сьогодні ми з вами проведемо заняття з конструювання. А на заняття до нас завітала лялька Оленка. Подивіться, яка красива у нас лялька. Давайте ми подивимося, в що ж вона одягнена. Малятка, а скажіть, ну, будь ласка, хто уважний, чого не вистачає нашій красуні Оленці? Так, малятка, її не вистачає намиста, адже дівчатка дуже люблять носити намисто. І я сьогодні пропоную вам створити це намисто для нашої ляльки. Створимо? Звичайно! Але перед тим хочу вам показати, яке ж намисто є у мене. Бачите, яке воно красиве? Якого кольору у мене намисто? Так, червоного. А намистинки якої форми? Так, кожна намистинка кругленької форми. Наше намисто нанизане на ниточку і утворює ось такий рядочок намистин, які дуже полюбляють носити дівчатка. Отож, малята, ми з вами подивилися, яке намисто ми будемо створювати, та починаємо нашу роботу. Для нашої роботи, дітки, мені знадобилися дощечка для пластиліну, стека, пластилін червоного кольору, а також ось така стрічечка. Замість стрічечки можна взяти і ниточку або інший матеріал, який послужить основою наших намистинок. Отже, для початку ми надрізаємо наш пластилін маленькими шматочками, щоб пізніше з них сформувати кульки. Наша лялька Оленка невеличка, отже, і намисто ми будемо робити маленьке.
Формуємо кульку. Розкочуємо її в долоньках. Ось і утворилася перша кулька. Наші намистинки потрібно що нанизати на стрічечку. Але ж як їх нанизати? Бачите, адже кулька суцільна. Для цього я буду використовувати також стеку. На моїй стеці, бачите, в кінці ось такий трішки загострений кінчик. Він не гострий, він затуплений, тобто безпечний для діток. І зараз ось така стека допоможе мені зробити дирочки. Отже, пронизуємо. Ось така намистинка утворилась у мене. Аналогічно робимо усі намистиночки. Тепер беремо нашу стрічку та починаємо нанизувати наші намистинки на стрічечку. Одна намистинка.
Ось такі намистинки вийшли у мене. Дітки, якщо зв'язати кінчики нашої стрічки на шийці ляльки, його можна носити як справжнє намисто. Як ви вважаєте, сподобається ляльці наше намистечко? Зараз ми перевіримо. Ось таке красиве намистечко ми сьогодні з вами і зробили. Оленко, тобі сподобалось наше намисто? Малята, подивіться, лялька наша уже у намисті. Дітки, я вам пропоную вдома також спробувати сконструювати ось таке намисто для ляльки Оленки. Адже це дуже просто та дуже легко, та ще й можливість погратися з нашим другом пластиліном. Отож, малята, чекаємо ваші вироби та зворотній зв'язок. До побачення, дітки! До нових цікавих зустрічей!